Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас заняття у школі безпеки. Подивіться у віконечку, яка зараз пора року. Так, осінь, вірно. Що робить дощик восени, дітки? Він капає. Що робить вітер восени? Він дме сильно. Ось до нас в гості прийшла лялька Катруся. Вона хоче йти гуляти на вулицю. Яка на вулиці погода? Погляньте. Дощ, дуже холодно, так. Катруся вдягнена у сарафан та легенькі кросівки. Що трапиться з Катрусею, діти? Так, вона змерзне та може захворіти. Щоб не змерзнути на вулиці восени, треба одягатися за погодою. Давайте допоможемо ляльці. Що ми одягаємо для того, щоб вушкам було тепло? Так, шапку, ось вона, погляньте, одягаємо шапку. Що ми одягнемо, щоб вітер не дув, щоб тіло було тепло? Так, теплу куртку, погляньте, ось вона. Вдягаємо куртку. Коли ми будемо йти на вулицю, що ми можемо побачити на землі? Калюжі, так. А щоб наші ніжки не промокли, потрібно взути чобітки. Погляньте, ось вони. Тож потрібно ляльці взутися. Ось так. Молодці, дітки. Тепер Катруся в безпеці. Вона вдягнена тепло та не застудиться. Уявімо, що ми вийшли на прогулянку разом з лялькою. Там багато калюж та мокрого листя. Погляньте. Доріжки на вулиці після дощу теж дуже слизькі. Якщо ми будемо бігати, що може трапитись, діти? Так, вірно, ми можемо впасти. Пам'ятайте, дітки, що мокрі доріжки та мокре листя можуть бути дуже слизькими. Щоб не впасти, як потрібно ходити? Правильно, потрібно ходити дуже обережно, обходити великі калюжі. Дітки, сьогодні разом з Катрусею ми вивчили з вами два важливих правила. Перше. Потрібно одягатися тепло на вулицю, щоб не захворіти. Друге правило. Потрібно йти дуже обережно, бо листя та доріжки на вулицю можуть бути мокрими та дуже слизькими. Тепер ви знаєте, як поводити себе, щоб бути у безпеці. До нових зустрічей, малята!